Знаєте, ми часто думаємо, що великі відкриття робили десь там у Німеччині, США чи Франції. Але якщо копнути глибше, виявиться, що за багатьма проривами стоять українці. Вони змінювали історію людства, навіть коли жили далеко від батьківщини. І сьогодні я хочу розповісти вам про наших геніїв від Пулюя і Сікорського до В'язовської, Патони, сучасних медичних винаходів, які вражають світ. Почнемо з Івана Пулюя. Цей чоловік народився в невеликому містечку Гримайлів на Тернопільщині і з дитинства був одержимий знаннями. Він не просто вивчав фізику, він нею жив. Пулюй ще у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році відкрив ікс-промені, ті самі, які згодом увійшли в історію під іменем іншого вчена Вільгельма Рентгена. Насправді саме Пулюй створив першу лампу, яка випромінювала ці промені, і саме він зробив перше у світі зображення людського тіла у ікс-променях. Його винахід мав величезне значення для медицини, але науковий світ тоді визнавав Рентгена. Навіть Альберт Ейнштейн писав Пулюю, що за ним уся Європа, а за Рентгеном уся політична сила, тому визнання дісталось не тому, хто був перший, а тому, хто мав гучніше ім'я. Та Іван Пулюй не образився, він сказав, що має статися, станеться, головне, що правда відома Богові. І сьогодні ми точно знаємо, що саме українець стояв біля витоків рентгенівських технологій. А тепер перенесімося у Київ на початок ХХ століття. Тут молодий авіаконструктор Ігор Сікорський створив свої перші літаки. У дванадцять років він змайстрував модель гвинтокрила з гумовим двигуном, і ця дитяча мрія стала його долею. У США він заснував компанію Sikorsky Aircraft, побудував перший гелікоптер ві ес триста, а згодом створив вертольоти, на яких літають президенти Сполучених Штатів. Його машини перетнули Атлантику і Тихий океан, а сьогодні слово «Сікорський» – це символ надійності в усьому світі. Українець, який навчав людство підніматись в небо не лише на літаках, а й на гвинтокрилах. Ще один український геній – це Володимир Хавкін з Одеси. Наприкінці дев'ятнадцятого століття він створив перші у світі вакцини від холери та чуми. Уявіть, спалах епідемії, люди помирають тисячами, а Хавкін, щоб довести ефективність свого винаходу, вводить вакцину самому собі і виживає. Його препарати врятували мільйони життів у Британській Індії, а світ визнав його одним із засновників сучасної імунології. А що, якщо сказати, що українці причетні навіть до появи кіно? Йосип Тимченко з Харківщини разом із фізиком Любимовим ще у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році показав в Одесі два короткі фільми, зняті на створеному ними кіноскопі. Це сталося за два роки до прем'єри братів Люм'єр. Тільки от Тимченко не встиг запатентувати свій апарат, і світ запам'ятав не його. Але справедливість усе одно на нашому боці, адже саме в Україні відбувся один із перших показів рухомого кіно. У двадцятому столітті з України вийшло ще чимало відкриттів. Професор Євген Патон створив технологію електрозварювання, а його син Борис зробив революцію в медицині, винайшов спосіб зварювання живих тканин. Цей метод дозволив проводити операції без швів з мінімальною кровотратою, і сьогодні він використовується у лікарнях по всьому світу. Завдяки цим відкриттям можна не просто рятувати життя, можна робити це швидше, безпечніше і майже безболісно. А ось ще один українець, який подарував світові зручність і точність, це Петро Бобонич. У дві тисячі одинадцятому році він створив портативний неінвазивний глюкометр у вигляді наручного годинника. Прилад вимірює рівень цукру в крові без проколів і болю, просто за допомогою інфрачервоного світла. Для мільйонів людей із діабетом це справжній порятунок. А ще Бобонич розробив оптичний томограф, який дозволяє діагностувати захворювання молочної залози без рентгену. А тепер про сучасну зірку української науки, про Марину В'язовську. У дві тисячі шістнадцятому році вона розв'язала задачу, над якою ламали голову математики понад триста років, як найщільніше розмістити кулі у восьмивимірному просторі. Її рішення зайняло всього двадцять три сторінки проти трьохсот у попередніх спроб. Це відкриття стало проривом для передачі даних у космосі, телекомунікаціях і навіть у квантових технологіях. В'язовська стала другою жінкою у світі, яка отримала найпрестижнішу нагороду математиків – медаль Філдса. І наостанок трохи про теперішнє. Українські вчені працюють над три де-друком кісткових імплантів і титанових протезів, які не просто замінюють втрачені частини тіла, а буквально зростаються з організмом. Це вже не фантастика, а реальність, створена українськими руками. Від лампи Пулюя до друку живих тканин – це шлях у півтора століття, але він показує одне – українці завжди були серед тих, хто творить майбутнє.